Привіт! Сьогодні у випуску мрія кухарів з усього світу. Планетарний міксер KitchenAid Artisan. Стильний, потужний, нереально функціональний і довговічний американець. Забудьте про пластик, що перегрівається на високих обертах. KitchenAid – це повністю металева оцинкована конструкція з емальованим покриттям. Тож міксер не просто довго прослужить, він передасться наступному поколінню. До речі, цікава деталь. Якого б року випуску не були насадки, вони підходять до всіх моделей KitchenAid. Навіть ті насадки, що зараз в розробці, ви також зможете з часом встановити на нього. Загалом же, окрім кількох базових, можна встановити на KitchenAid до п'ятнадцяти різних насадок. Наприклад, для нарізки овочів, виготовлення пасти або навіть морозива. Сьогодні я також розгляну одну з таких насадок, а саме кухонний комбайн. Почнемо із зовнішнього вигляду. Культовий дизайн від американського бренду зі сторічною історією говорить сам за себе. До речі, конструкція запатентована. Такий красень стане родзинкою будь-якої кухні. Знизу силіконові вставки, щоб він залишався нерухомим під час роботи навіть на максимальній швидкості. Але, як на мене, за такої ваги, не забуваємо, що все це литий метал, він і так не зрушив би з місця. Ну, а так, принаймні, поверхня стільниці захищена від подряпин. На корпусі важіль блокування. У розблокованому режимі ви зможете вільно опускати чи підіймати його ось так. З іншого боку, десять різних швидкостей на вибір. На мінімальній швидкості міксер видасть п'ятдесят вісім обертів на хвилину, на максимальній – двісті двадцять.
В комплекті дві металеві чаші на чотири і вісім літри і на три літри.
А також три базові насадки. Перша – вінчик для збивання. Він чудово впорається із білками, які треба перетворити на густу піну. Міксер KitchenAid планетарний, тобто обертається одразу в двох площинах. Кругом осі, а також по периметру чаші. Збивач досягає не менш як п'ятдесяти дев'яти точок в чаші, тож все буде замішано і збито найкращим чином. Друга насадка – гак для тіста. Він ідеальний для замішування тіста щільної консистенції, наприклад, на хліб, пасту чи пельмені. Третя насадка – лопатка для змішування. Вона для більш рідкого тіста, наприклад, суміші на кекси чи пісочне тісто. Додатково в комплекті йде захисний обід. На ньому спеціальний отвір для додавання продуктів, щоб нічого не розсипалось. Навіть такі деталі продумані. Ну а тепер про насадку, яку можна придбати окремо. Кухонний комбайн. Вона створена спеціально для шинкування овочів одразу в кількох форматах. Конструкція легко встановлюється на корпус міксеру.
За рахунок ексклюзивної системи KitchenAid Exact Slice ви зможете нарізати скибочки будь-якої товщини одним поворотом важеля, змінюючи це навіть у процесі нарізання. В комплекті чотири леза, проштовхувач для продуктів, щітка для чищення і контейнер для зберігання всіх комплектуючих. Всі елементи можна мити в посудомийній машині. Ну а тепер більш детально про леза. Вони з нержавіючої сталі. Перше лезо для нарізання скибочками. Нарізати овочі таким чином зручно для запікання в духовці або на грилі. Другий диск для натирання. Він має дві робочі сторони для більш і менш дрібного натирання. Він підходить для шинкування овочів, фруктів або сирів. Третій диск-ніж для нарізання соломкою. Ідеальний варіант, наприклад, для сезонних салатів. Ну і четвертий – насадка та лезо для нарізання кубиками. Вона легко справляється як із сирими овочами, так і з попередньо відвареними. Щоб змінити спосіб нарізки, не потрібно розбирати всю конструкцію. Достатньо витягнути диск і замінити його на інший. Ось так просто і зручно, менше ніж за хвилину можна зробити те, на що раніше була потрібна купа зусиль. KitchenAid – це про розумну економію сил і часу. Один пристрій завдяки різним насадкам виконує практично всю роботу по приготуванню. А вам залишається лише радувати близьких вишуканими стравами. Вдалих вам кулінарних шедеврів, друзі! З вами була я, Ольга, і до зустрічі у нових випусках на каналі Комфі.